У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась авторська виставка Анатолія Бишенка. Вона має назву «Чорно-біле хобі» і присвячена Дню фотографа. Експозиція розкривається для глядачів із трьох сторін – із художньої, технічної та історичної.
Чого чорно-біле хобі? То, що в мене акцент на чорно-білій фотографії. І не вважайте так, що чорно-біла фотографія забита кольоровою і вона пішла в небуття. З дві тисячі десятого року великий зріст популярності саме цього стилю, чорно-білої фотографії. І це справа в основному це художників, фотохудожників. Чорно-біла фотографія якби віддаляється від кольору, але вона концентрує на сюжеті.
На відкритті експозиції був присутній міський голова Віталій Малецький, який вручив Анатолію Бишенку подяку за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у збереження історичних та художніх цінностей, а також відданість музейній справі.
Я хочу подякувати ще раз Анатолію Миколайовичу і до всієї громади. Всі його ініціативи, вони заслуговують на підтримку. Ми їх підтримуємо. Це і музей «Стара квартира», який ми сподіваємось найближчим часом відкриємо. І дійсно водити і показувати людей, яким було наше місто, яким був побут кременчужан в різні роки нашої історії. Тому вашу колекцію поповнюємо і звертаємося до всіх, щоб так робили і далі.
Також велика подяка партнерам-меценатам, які допомагають та підтримують музейну справу, аби історичні сторінки Кременчука поповнювалися новими та яскравими експонатами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.